Отримала я посилку від компанії BEST. Тут у мене інкубатор. Але перед тим, як розпаковувати, найперше хочу подякувати компанії за чудову комунікацію з клієнтами, а також за те, що змогли вислати навіть швидше обумовленого терміну. А зараз розпаковую і показую вам. Дуже все гарно, достойно виглядає. Всередині був гарантійний талон, інструкція. Зараз буду прикручувати ніжки, включати і показувати далі. Інкубатор має такі ємності для яєць. Сюди ставляться і там автоматичне обертання відбувається. Але я поки що яйця не ставлю. Залила воду у піддон і буду добу прогрівати і перевірю роботу самого інкубатора. Ну що, як казала одна відома особа в Україні.
Господи, допоможи.
Так. І зараз буду розбиратися у цій цифровій системі, налаштовувати температуру та вологість. Включила автоматичний переворот для перевірки. Все гарно працює. Обертається на 45 градусів. Ну, тут будуть кошики із яйцями. Це лише рамки поки що. Я яйця не ставила, нагадую. У комплекті до інкубатора також іде такий шнур для 12 вольт, тобто від акумулятора в разі, коли відключають світло, що у нас цілком можливо. Дуже зручно. Тут вхід в інкубатор вже зразу зроблений і до акумулятора підключити. Все дуже логічно і легко.